Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі, наші дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, послухайте віршик і дізнайтеся, про що у нас з вами сьогодні піде мова. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, сестра моя. Це усе одна сім'я. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама, у них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. Батьки, діди, бабусі, дідусі – це родина. Малята, а давайте ми пограємо в гру і визначимо, хто кому доводиться. Хто хлопчик для тата і мами? Так, вірно, син. А хто хлопчик для бабусі і дідуся? Онук. А хто дівчинка для тата і мами? Донька. А хто дівчинка для бабусі і дідуся? Так, онука. Ким є тато для дідуся та бабусі? Син. Ким є мама для дідуся та бабусі? Донька. А хто між собою дівчинка та хлопчик? Братик та сестричка. Сім'я проживає ось в такому будиночку. І сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію будиночка, в якому живе сім'я. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Я такий збудую дім в лісі під грибочком, щоб жили у домі тім білочка з синочком. Ще один збудую дім на листку ромашки, щоб жили у домі тім павучки комашки. І такий збудую дім на вершечку хвилі, щоб жили У домі тім чайки білокрилі. Молодці, дітки! А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, заготовки будиночка, вирізані з геометричних фігур, клей та серветка. Розпочинаємо. Беремо квадрат жовтого кольору, це стіни. Трикутник зеленого кольору, це дах будиночка. Зеленого кольору квадрат – це віконечко. Прикладаємо його вгорі з лівої сторони. І прямокутник зеленого кольору – це двері. Прикладаємо його внизу з правої сторони. Ось так буде виглядати наш дім. Тепер ми будемо приклеювати. Беремо квадрат жовтого кольору та намащуємо клеєм з білої сторони по контуру. Та приклеюємо. Притискаємо серветкою. Беремо трикутник зеленого кольору, перевертаємо його та намащуємо клеєм з білої сторони по контуру. Приклеюємо його вгорі квадрата. Притискаємо серветкою. Беремо маленький квадрат зеленого кольору, це буде наше віконечко. Перевертаємо його, намащуємо його клеєм по контуру. Та приклеюємо наше віконечко з лівої сторони вгорі. Притискаємо серветкою. Тепер беремо ось такий прямокутник, це будуть наші двері. Перевертаємо, намащуємо по контуру клеєм та приклеїмо знизу з правої сторони. Притискаємо серветкою. І вийшов ось такий гарний затишний дім. А я, дітки, буду чекати ваші роботи. До побачення, до наступної зустрічі!